Незабаром буде свято, світлий день Господній. Роздільнянці вже готують кошик великодній. Роздільнянський базар – традиційне місце, де буяє святкова атмосфера. А чому? Тому що незабаром вже буде свято Великодня. Усі продавці вже виставили усі необхідні продовольчі продукти. А покупці вже ходять і обирають, що ж саме покласти до кошика. Отож, медіа «Вперед» завітала на Роздільнянський базар, щоб дізнатися вартість великоднього кошика у 2025 році. Ми склали список необхідних всіх продуктів. Це саме щедрий золотий великодній кошик, тому що він складатиметься з пасок, яйця, сіль, хрін, свічка, кагор, ковбаса, сир твердий, сало, овочі та фрукти. Оскільки ми вже на м'ясному корпусі, то пропоную обрати домашні ковбаски. Ходімо.
У м'ясному корпусі ви зможете знайти те, що саме вам до вподоби, тому що тут є і сало звичайне, сало піддобрювальне спеціями, підчеревокопчений, некопчений, ковбаска домашня з різного виду м'яса. І ми якраз обрали сало піддобрювальне спеціями.
Это будет 50 гривен.
50 гривень сало, так. А і нам ще треба домашня ковбаска.
Да.
Десь.
Это, ну, вот это кусковая, просто, понимаешь, вот этот кусочек, это палочный, по весу палочная колбаса.
Після того, як ми обрали ковбаску та сальце, пропоную піти і обрати сир. Оскільки все ж таки ми переймаємося за наше здоров'я, то сирний продукт обрати не будемо, то беремо саме сир, маса якого вийшла 480 грамів, і ми сплатили за нього 180 гривень.
Ну, звичайно, який же ж великодній кошик без овочів? Ходімо.
Добре.
Можна, будь ласочка, 3 помідорки і 2 огірочки.
Хоча ми планували придбати 3 помідорки, нас вмовили, ми взяли 4, за які сплатили 44 гривні, а за 2 огірки 20 гривень. Попри те, що свято Господнє лишень за тиждень, ми таки знайшли головний атрибут великоднього кошика.
Ця 150, ця 160, ця 160 і ця по 100.
Вот по 100, вот, 100, вот эти вот по 160 гривен, вот есть львовские такие вот, эти вот пасочки, эти вот по 150, это 70. Килограммовая такая 250. А киевская фабрика, это все фабричное, видите, все как положено.
Угу.
Это вкусное, с изюмом внутри отлично. Так.
Так, я зрозумів. Так, ну що, я пропоную, тоді візьмемо за 100. Нам залишилося придбати курячі яйця. Звичайно, ми дізналися вартість домашніх яєць – це 60 гривень, але на базарі їх вже не було, тому що дуже швидко розкупили. Проте є не домашні яйця, їхня вартість коливається від 53 до 57 гривень. Оббігавши весь базар, ми знайшли тільки в одному місці, на щастя, хрін, то і зараз беремо його, поки є останнє, так розумію, бо я більше його не бачу. Вартує він 20 гривень. Ось він.
Також до великоднього кошика потрапляють два яблука, вартість яких 27 гривень, проти кілограм 48.
Так, чудово. Якщо ви полюбляєте домашнє вино, то, звичайно, якщо ви пройдетеся вулицею базару, то ви побачите, що кожна ядка багата на це. Але якщо ви справді хочете мати в великодньому кошикові кагор, то це треба вже ходити по магазинах. І ми зайшли до одного з роздільнянських магазинів, де є кагори, вартість їхня 150, 120. Ми вирішили взяти за вартістю 150 гривень, щоб вже ми, оскільки зазначили про те, що наш золотий великодній кошик буде саме золотий та щедрий, ну хоча б кагор буде щедро, забере кошти з нашого гаманця. Ну і, звичайно, який же ж великодній кошик без самого ж кошика? Якщо, наприклад, у когось його немає, ви можете завітати на базар, і тут також є розмаїття кошиків. Найменша вартість це 350, 500, 550, 600 і найдорожчі це тут є 680 з білого плетеного матеріалу. Тому на будь-який смак є кошики. Ну що ж, ось ми склали великодній щедрий кошик, загальна вартість якого складає 753 гривні. То, шановні роздільнянці, закликаємо вас йти все ж таки на базар роздільнянський, оскільки ще трохи і ви можете вже чогось не надибати там. А і пам'ятайте те, що немала у нас родина, та молитва в нас єдина. Хай розквітне Україна, хай закінчиться війна. З прийдешнім святом!